Всім привіт, ви на каналі Bluefon, і зараз я вам покажу, як створити ось такі от кнопочки в такій грі, як Please Donate. Це там, де я вам даю робукси, або вам хтось дає, бачите, ось такі от кнопочки. Без таких от кнопочок, бачите, як тут, наприклад, я не зможу нікому дати з вами робукси. Тому дивіться відео до кінця, а перед цим підпишіться на канал, та зараз я задоначу моєму підписнику. Його звати Хліб, та я йому минулий раз задонатив тільки 2 робукси, із-за того, що в мене більше не було. О, класно, блуфончик, я топчик. Дякую тобі, бро. Так, 2 це дуже мало. Давай тобі десь 11. Давай тобі задоначу 11 робуксів. На, ось, це навіть більше, ніж 10 на 1. 11 робуксів, все тобі задонатив. І мені недавно прийшов ось такий от коментар, що в мене він хоче give man 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. <clears throat> Він теж на мене підписався, приєднався в групу. І давайте йому теж задонатимо. Ну, 15 це дуже багато, давайте 4 робукси. Щось воно, все нажалось. І давайте йому донатимо 4 робукси. Поки що тільки 4, бо в мене самого ще мало. Все. І давайте я вам покажу тепер, як створити ось такі от кнопочки. Давайте поки що розберемося, що це таке. Кнопочки — це ваші паси. Як, наприклад, це от бачите, Game Pass написано. І ось це от уже shirt, тобто це кофта. До речі, я недавно створив свою кофту, ось от можете подивитися в моїй групі. А вона, звісно, буде в описі. А є ось такі от паси. Наприклад, ось от гра, яку я недавно створив. І тут от є ось така от штука, як Store, і там паси. Бачите? Я можу додати його зараз, але це не обов'язково, бо я зараз покажу, як можна зробити її без ігри ось такої. Якщо ви на комп'ютері, це буде набагато простіше. Вам треба нажати от сюди, от, Create. Бачите, це третя кнопочка від Roblox. От Roblox 1, 2, 3. Create. Нажимаємо. Це створити по-англійськи. І тут ми бачимо ігри, які ми створили. У вас буде тільки ось ця от. Коли YouTube Place, а у вас тут буде і ваше ім'я Place. Це всі інші ігри, які я створив, до речі. Ну так от. Ви нажимаєте на гру, вашу гру, у вас буде точно ось ця от. А далі, ми переходимо трошки нижче, там, де Associated Items. Тут ми можемо створити badge, тут ми можемо створити продукт, і тут ми можемо створити pass. Це якраз те, що нам і треба. Нажимаємо Create a Pass. Далі вибираємо свою картинку, або тут буде автоматично ось ця от. Далі називаєте ім'я, я, наприклад, напишу тест. І пишемо опис, наприклад, hi, привіт.
Так от, нажимаєте Create Path. Все, ви його створили, ось от він. Далі, він off sale. Щоб його поставити на продажу, так щоб ви отримували Robux і щоб там була кнопка. Нажимаєте на нього. Дивитесь знову наліво, і там написано Sales. Нажимаєте на Sales і нажимаєте Item for Sale, щоб ця річ була на продаж. І тут ви пишете, скільки вона хоче Robux. Наприклад, якщо ви поставите один Robux, бачите, так ви отримаєте один. Якщо ви поставите два Robux, ви отримаєте теж один, бо ви отримаєте 70% тільки. Якщо ви поставите 3, ви отримаєте 2. Якщо ви поставите 5, ви отримаєте 3, не 4, а 3, бо це плюс donate, там ви отримаєте 60%. Ну, я, наприклад, поставлю 1000 робуксів, а якщо мене там хтось купить, так я отримую не 700, а 600, за те, що і ще 100 дається хазму, ну, власник плюс donate. І нажимаєте Save Changes. Все, вона тепер, ваша ця річ на продажі. Йдемо назад. І ось от бачите, в Passes вона у вас є за 1000 робуксів. Тепер, саме головне, щоб у вас ось це от, ця гра там, де ви створили, була не приватна, а public, як от у мене от всі інші ігри, ну майже всі. Public, тобто публічна. Як її зробити публічною, зараз я покажу. Нажимаєте просто на сюди от на три точечки в ігрі і опускаєте вниз, тут написано Make Public. Нажимаєте Make Public і все, вона public. І тоді у вас буде ось така от кнопочка. Ось от, наприклад, бачите, у цієї от людини, в неї нема кнопочок, тому ніхто йому просто не може задонатити. А от ми тільки що створили 1000, і зараз я покажу, де вона. Воно йде по порядку, і ось от наша 1000. Ось от бачите, тест, те, що ми створили. І ми її не можемо купити, бо у нас вже вона є. Ну так от, і все. Вона у нас тепер є. І так ви створюєте просто свої кнопочки і все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково приєднуйтесь в мою групу в Роблоксі, там скоро будуть конкурси. Не забувайте підписуватись на канал та всім пока!